Я вишневий готую пиріг. Посміхнулась, і гул від снарядів хай на мить, але все-таки стих. Сонце сходить з-за річки яскраво майже так, як олеща димить.
У Херсоні відбувся поетично-музичний перформанс, під час якого місцева поетеса Альона Мовчан презентувала збірку віршів «Дім/Дим. Поетичний щоденник війни».
Презентація незвична, така театралізована. Ви знаєте, це історія вже віддзеркалити те, що тут відбувалося в Херсоні під час окупації, після звільнення. Це дуже важливо. Я думаю, що це вже це Альона пише історію.
Добре, хто помолив. Всі історії не про нас. Світ далекий та гомінкий. У кімнаті горять свічки, і вода стоїть про запас.
До збірки увійшли вірші, написані у період після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тридцяте жовтня двадцять третього, розповіла авторка.
Я насправді не хотіла видавати книжку до початку, до кінця війни, знаєте, бо для мене була ідея, що останній вірш має бути про перемогу. Але так співпало, що виграла стипендію АРТО, у мене була змога зробити перформанс. Ми розповідали таку свою поетичну історію війни від початку повномасштабного вторгнення, бої, життя в окупації, стан в окупації, друзі виїжджають, так, наш стан, став як дитина, стосунки з дитиною під час війни. Це мій досвід життя під час повномасштабного вторгнення, який, я вважаю, потрібно передати. Це вірші, ну, не типові для мене, бо я зазвичай стараюсь писати щось світле, а тут намагалась, але це таки було складнувато.
Над виданням працювали жителі міста. Херсонка не лише авторка поезії, а й редакторка та художник.
Я вже ознайомився, я читав Альонини вірші, вона їх викладала на Фейсбук. Це, ну, неймовірно, мені як херсонцю це надзвичайно важливо, тому що про Херсон треба говорити, і коли чим більше про нього говорять, тим, на мою думку, краще. І сьогоднішній захід – це було просто неймовірно.
Віршовану збірку «Дім, дим. Поетичний щоденник війни» із автографом Альони Мовчан отримали усі глядачі презентації. Херсонка Ірина каже, почуття авторки співпадають із її власними.
Те, що ми бачили, це було неймовірно. Це було так, такий перформанс. Він так органічно вплівся в наше життя, в те, що ми відчуваємо, що я відчуваю. І, мабуть, кожен із глядачів, який був присутній.
Як вас звуть?
Григорій.
Григорій.
Так.
Наклад збірки – двісті п'ятдесят примірників. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.